До нашого ефіру голову агентства з розшуку та менеджменту активів Олена Дума вже є зараз з нами. Можемо з нею продовжити цю розмову. Ми вас вітаємо, пані Олено.
Вітаю вас, всім мирного дня.
Власне, щойно ми розмовляли якраз із заступницею міністрки юстиції Інною Богатих, і, власне, ми почули її думку. Вона вважає, що все-таки менше буде ризиків, якщо ці активи передати із управління АРМА, скажімо так, в інший, наприклад, фонд держмайна. Хочемо почути вашу думку стосовно цього.
Дякую. Хочу пояснити українським громадянам стосовно позиції Міністерства юстиції, яку я, зокрема, вважаю слабенькою, зокрема те, що щойно мною було почуто. В першу чергу зверну увагу на те, що за 3 роки широкомасштабної війни у нас в Україні є 52 рішення Вищого антикорупційного суду, і виконано з яких є лише 4. Я можу їх перерахувати. Мова йде про 2 квартири Шелкова і Сальдо, підприємство «Пентопак», по якому агентство звернулося з заявою про вчинення кримінального злочину, оскільки реалізація не була зовсім прозорою і не врахувала позиції Національного агентства. Зокрема, майже сотні мільйонів гривень не було враховано при оцінці проданого активу. І підприємство «Аерок», в якому АРМА також долучалося і допомагало Фонду державного майна. На що акцентую увагу, що чинні правила і процедури щодо реалізації активів Національному агентству передбачені виключно на площадках «Прозоро-продажі». Саме про і такий порядок говорить Інна Богатих, заступник міністра юстиції, який передбачений для Фонду державного майна України. Отож, станом на зараз в Україні ми маємо і для АРМА, і для Фонду державного майна України абсолютно однакові правила і процедури продажу. Просто для Фонду державного майна України є ще додаткові функції, компетенції, передбачені великою там чи малою приватизацією. Зверну увагу на те, що сотні таких арештованих активів, які можуть бути продубльовані в санкційних списках, рішення РНБО будуть отримувати колапс системи і не будуть реалізовані. І такі рішення ВАКСу насправді є небезпечними. Я приведу конкретний приклад. Вінниця Побутхім, Російська Федерація, Ушастий Нянь, досить відоме підприємство. Уявіть собі, з 2023 року, з моменту мого призначення, коли були задіяні функції контролю, моніторингу, і було видно, скільки сплачує до державного бюджету таке підприємство, а на той час в липні 2023 року це було всього 240 тисяч гривень. Нами були задіяні заходи контролю, і на наступний місяць це підприємство почало сплачувати 8 мільйонів гривень щомісяця. За рік такий дохід до бюджету склав майже 100 мільйонів гривень, і тільки після цього за позовом Міністерства юстиції до ВАКС ми отримали рішення ВАКС про націоналізацію цього підприємства. Чому я так довго про це розповідаю? Тому що це приклад.
Після отримання рішення ВАКС, звичайно, АРМА завжди виконає будь-яке рішення суду, ВАКС в тому числі, звичайно, і щодо націоналізації, тому що ми переслідуємо єдину мету державної політики в інтересах громадян, коли кошти можна направити і на військові облігації, і до фонду ліквідації, і на Збройні сили. Отож, протягом 4 місяців Фонд державного майна України не може виконати це рішення. І на це є підстави і норми Кримінального процесуального кодексу. І правильно було зазначено заступником міністра юстиції про те, що такі активи є речовими доказами, і це заважає зняти арешти і, відповідно, Фондом державного майна реалізувати це на площадках Прозоро продажі. До речі, саме в п'ятницю на минулому тижні було засідання міжвідомчої робочої групи санкційної політики в Кабінеті міністрів України, де також були представники Міністерства юстиції, Міністерства економрозвитку і інших представників органів влади, які чітко підтримали позицію Національного агентства. Про що мова? Коли ми отримали рішення ВАКС, вказане підприємство перестало сплачувати кошти до державного бюджету, бо включається інша норма спеціального закону про АРМА. А Фонду державного майна України знадобилося 4 місяці тільки щоб розібратися, чи зможе він його реалізувати згідно закону про санкції, чи ні. Не зможе. Отож 4 місяці держава не отримає доходи, а якби навіть було знято арешт і Фонд державного майна України зміг забезпечити продаж, це означало би, що він має провести знову огляд такого активу, оголосити конкурс на відбір суб'єкта оціночної діяльності, на що витратити ще місяць часу, потім здійснити оцінку, на що витратити знову державні кошти, і тільки потім продати, увага, в порядку, який є існуючим для Національного агентства.
Пані Олено, пані Олено, одну секунду.
Така позиція була представлена мною на профільному комітету.
Пані Олено.
Тут основне. Під час війни, чим більше органів буде мати право реалізації санкційних активів, тим більше держава отримує прибутку під час війни.
Погоджуюсь. Пані Олено, а тепер скажіть, будь ласка, чи не варто законодавцю, тобто Верховній Раді, внести зміни в певні закони, які стосуються функцій АРМА і які регулюють санкційну політику, а також роботу фонду держмайна, аби врегулювати це питання і зняти можливість, коли кілька управителів може бути, кілька органів, і як це відбуватиметься. Наприклад, не знаю, перше, що сходить на думку.
Дуже дякую. Я вже відповідаю на ваше запитання. Це законопроект 10069 зараз, який розроблений Національним агентством, який має позитивні висновки профільного комітету і щодо якого ми звернулися до Голови Верховної Ради України та Президента України про визнання його невідкладним.
Особливо в ньому зазначається про те, що АРМА не претендує збільшувати кількість активів щодо продажу всіх санкційних активів, а виключно тих, які вже перебувають в управлінні, щоб забезпечити цей безперервний ланцюг від управління до реалізації.
А чи багато таких об'єктів зараз перебуває у віданні АРМА, як на власників яких накладені санкції українською державою, і фактично може повторитись та сама ситуація, яка зараз є із активами Медведчука і Марченко?
Дуже правильне запитання, приведу приклади. В 2023 році Національне агентство в рамках кримінального провадження списано санкційні кошти російського підприємства Royal Pay в сумі 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Пізніше було списано 18 мільйонів доларів Фрідмана і Авена. Далі 2,6 мільярда російських коштів в казино Пін-Ап. Всі ці кошти були направлені Національним агентством на військові облігації, отож на Збройні сили України. Я зверну увагу, що по цих прикладах Міністерством юстиції внесено позов виключно тільки факту списання Національним агентством коштів і направлення їх до державного бюджету. Тобто це відбувається не до, а після. І Національне агентство отримує такі рішення ВАКС після того, коли вже направило кошти до державного бюджету і коли вони вже працюють на благо України. Наприклад, від списаних коштів Royal Pay 1 мільярд 800 мільйонів гривень саме на минулому тижні ми отримали чистий прибуток від військових облігацій і суму в 432 мільйони гривень уже направили до фонду ліквідації наслідків збройної агресії. То чи не це приклад того, що АРМА працює вже сьогодні, а не завтра чи післязавтра? І такі рішення ВАКС насправді будуть мати небезпечні прецеденти для інших активів. Коли ви запитуєте, скільки їх, то зазначу, що реєстр арештованих активів всього містить 2000 записів про активи, власність яких 100% належить Російській Федерації. Це ті, які можуть бути продубльовані в санкціях. Станом на зараз у нас є впроваджені 4 справи. Так, наприклад, морський реєстр судноплавства – це нерухоме майно. Також було опрацьовано Національним агентством до рішення ВАКС і за кошти в сумі 3,2 мільйона доларів закуплено військові облігації. Яким чином зараз Національне агентство може виконати рішення ВАКС, коли перед цим ми виконали рішення іншого суду? Ми не приймаємо одноосібних рішень, і треба розуміти людям про те, що коли Національне агентство не буде виконувати рішення ухвали суду щодо реалізації арештованого майна, буде Кримінальна відповідальність для уповноважених та посадових осіб передбачена статтею 382 Кримінального кодексу. Отож, забезпечуючи реалізацію такого майна тут і зараз, ми допомагаємо державі, а не затягуємо в часі. Бо коли мова йде про активи, такі як автомобілі, квадроцикли і так далі, вони просто втрачать свою ціну. Коли і яким чином відбудеться націоналізація, як не таким самим порядком реалізації на прозоро продажі.
А продати зараз?
Водночас це
Так, я почув вашу думку, перепрошую, у нас не дуже багато ефірного часу. Мені просто цікаво, що стосовно яхти Медведчука. Чи зараз вона теж заблокована і продати її не можна?
зверну увагу на те, що арешт на судно Royal Romance було знято в травні на підставі відсутності копії обвинувального акту від Офісу Генеральної прокуратури до Міністерства юстиції Хорватії. Саме це було підставою зняття арешту, але Україна системно спрацювала спільно з Міністерством закордонних справ та Службою безпеки України та ініційовано внесення прізвищ Медведчука та Оксани Марченко до 14-го санкційного списку Євросоюзу. Саме такими санкційними механізмами заблоковано яхту в Республіці Хорватія. Мало того, маю сказати про те, що Національне агентство постійно знаходиться на зв'язку з Міністерством юстиції Хорватії, послами обох країн, навіть капітанією порта, і отримало офіційну відповідь підтвердження щодо передислокації яхти в безпечне місце. І отож вони підтверджують і очікують запит від Офісу Генерального прокурора в рамках статті 545 щодо початку легалізації українського рішення суду. Мова йде про нове рішення, схвалене 25 серпня 2024 року в рамках нового кримінального провадження виключно стосовно Віктора Медведчука. Забезпечується це провадженням головним слідчим управлінням Харківської області і, відповідно, є рішення Київського районного суду міста Харкова про арешт яхти та передачу її на реалізацію Національному агентству.
Тобто зараз Генпрокуратура має теж попрацювати.
Головне,
Так, Генпрокуратура.
маємо попрацювати, і головне, з вересня місяця Національне агентство звернулося до Офісу Генерального прокурора із 10 запитами щодо початку процедури легалізації рішення українського суду. Отож, сподіваюся, що це не протяжка в часі, що це буде єдина спільна позиція для того, щоб активи Медведчука були реалізовані. Це не мало, не багато, а мільярди гривень, які так сьогодні потрібні для боротьби з ворогом.
Пані Олено, дякую.
Такі рішення ВАКС можуть створити небезпечні прецеденти.
Ми теж будемо звертатися до Офісу Генерального прокурора, щоб з'ясувати, чому не було звернення до уряду Хорватії, а якщо було, то чому про нам невідомо і цей процес не рухається. Вам за вашу позицію дякую, зрозуміло. Ми обов'язково будемо продовжувати цю тему обговорювати.